Ми знаємо, що коли йде дощ, то тридцять відсотків його води потрапляє в океани, і ця вода приносить із собою мінеральні солі. Випаровування забирає прісну воду, а сіль залишає в океанах, тому кількість солі в них збільшується щодня. На сьогодні у морській воді три цілих шість десятих відсотка солі. За підрахунками, це могло статися менше ніж за п'ять тисяч років. Якщо океанам мільярди років, чому в океанах так мало солі?
Моря не було б, одна сіль. Стрибали б головою в сіль, якщо мільярди років. Вірте Слову Божому, вірте Біблії і не вірте брехунам. Тому Бог дійсно дає і посилає пророків, святих і навіть сам прийшов на землю в образі Ісуса Христа, для того, щоб ми не були у темряві, щоб ми не були динозаврами.